Любов на межі безумства. У Черкаському драматичному покажуть історію про кохання, від якого буває боляче. Все у межах вистави «Така любов». Її вже бачила наша Катерина Ковбій. Усі подробиці у її викладі.
Це років п'ять тому сталося. Я вдруге завагітніла. Все нормально ніби. Народжувати думали, дитину лишати. Тиждень минув, два тижні. Вже близько трьох місяців було. Раптом почалася кровотеча. А в мене сусідка акушерка, добре мені, я до неї. Вона каже, у пологове треба бігти, до гінеколога. А в мене прописки місцевої немає, куди ж мені?
Непроста історія. Актриса Олена Брехарі сьогодні на сцені Черкаського драматичного грає саму себе. Цінителям високого вона розповідає про любов на межі ненависті.
У нас э, история актрисы Елены Брехари, <coughs> вот как бы там, ее жизни, любви. Вот, и, то есть это как бы спектакль, можно сказать, полувербатим, э, то есть документальный, полу, конечно, есть как бы свои художественные моменты. Один из плюсов, конечно, всего это, это невыдуманность истории. Поэтому, мне кажется, зрителям было бы интересно. Такого, наверное, они еще не видели.
Дорогой, наверное.
А мы будем каждое воскресенье вам покупать, только вы учитесь хорошо.
А от акторка Катерина Бедерак сьогодні має непросте завдання. На сцені вона втілює минуле головної героїні. Всі віхи долі своєї колеги від часів дитинства і до сьогодення Олени вона проживає перед глядачами.
Цікаво, знаєте, коли ви три роки ось так проводите з людиною, а тут вам доводиться її грати, і ти так розумієш, що треба було ще трішки більше брати, <laughs> щоб, ну, тяжко. З однієї сторони, а з другої сторони, звичайно, це цікавий опит.
Вистава «Така любов» – ще одне дітище Черкаської театральної лабораторії. Автори вистави впевнені, історія про любов наперекір здоровому глузду повинна змусити глядачів по-іншому подивитись на власне життя.
Де нахер? Жена, иди сюди. Де нахер?
На сцені Черкаського драматичного чисте почуття перетворюється на психічну ваду, боротись з якою жінки не мають ні сили, ні бажання.
Заради любові потерпіти можна.
Та що ти робиш?
Та розслабся, зараз, зараз.
Дівка дивиться! Запусти його! Мам, вставай! В міліцію дзвони в дурку, прошу тебе, будь ласка, вставай! Тоні, ти не бий його! Ти не бий, прости. Тільки не бий. Тьома, не бийте його, простіть!
Зазирнути в історію непростої любові всі охочі зможуть найближчим часом. Прем'єрний показ відбудеться у Черкаському драматичному двадцять четвертого та двадцять п'ятого березня. Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.